Десь, коли мене запросять, позвонять, я на Буковелі появляюся. І там були дворняжки, собачки бігали всякі. То минулого, зараз в цьому році я не бачив її. А прошлих років, 2-3 роки, була така собачка. Ми називали її Шашлик. Шашликом називали її ці, ну, оператори по підйому. Бо вони завжди давали йому це, шашлик підходить. І назвали його Шашликом. Отой Шашлик рано, як появлялася трембіта, лиш десь почує, що хтось запросив, я заграв, Шашлик прибігає. І зранку, поки він ще не їв, голоден, він точно співав за трембіту. То так було інтересно. Так робив, так робив, такі.
Дворняга.
Так, дворняжка, простий шашлик.
Самі мудрі пси. Самі мудрі пси.
Він робив, точно робив три ноти, співпадало з трембітою. То якщо я заграю, а він виє, то то записували туристи, то то делікатно було. Так якби він співав за трембіту. Так що панство, хто буде мати бажання попробувати трембіту, хто маєте бажання, але прошу вас, у вас водичка, все, би був чистий рот.
Рот чистий.
А, йо, йо.
Зуби, зуби йди.
Навіть жінки, дівчата теж. У дівчат часом краще виходить в трембіту, як у хлопців. По правді вам кажу.
Так, хто пробує на трембіті?
За те, що вони правильно вислуховують пояснення. Ви берете трембіту, маєте почути отакий звук. Не треба там дути, надувати, Бог знає що. Отак, так якби сімочку плював. Отак зробив.
Хто цілувався багато, то вже поцілунок.
Ні, так якби сімочку плював, і так поляки казали, що надо пердіть, пердіть.
Як сімочки плюєш?
Горілку сполоскали?
Так.
Добре, добре. Ні, ні, стиснути губи і трошки пресом.
Він курить.
Та тут є з чого.
Лишайся тут.
Добре.
Духовий інструмент то не твоє.
А, до речі, я вам ще пропустив, не сказав. У 2013 році, минулого року, трембіту занесли у книгу Гіннеса як найдовший духовий інструмент.
Пробуйте, пробуйте.
А як
Признали.
Так.
Я вже все зрозумів, зараз буде мелодія.
То всі вовки повтікали.
О,
Молодець.
Ти вже мене можеш вчити.
Добре, нормально.
Володя,
Дуже не дави, дуже не треба давити.
губи пополоскав.
Горілкою.
Добре.
Добре?
Давай, дезінфекція пройшла.
Інфекцію.
О, бачите, вирішив взяти.
Ви вже прицілюєтесь.
Так, і природно.
Гарно.
Може, тобі ще одну дирку закрити десь?
Все.
А можна вас?